Чи знали ви, що в сучасному футболі існує тактика, яка вимагає від гравців бути дурнішими за торшер? Подивіться на цю четвірку. Це не просто футболісти, це стовпи, пам'ятники тренерській безпорадності. Воротар червоних починає атаку. У чому ж вада такого спротиву? Одна діагональ на фланг до центральної лінії, усього тридцять п'ять-сорок метрів, подивіться малюнок, і чотири гравці суперника перетворюються на статистів. Вони більше не заважають. Ще раз нагадую тренерам, які практикують стовпову тактику. М'яч, любі мої, летить швидше, ніж біжить найпруткіший футболіст. Щойно проходить перша діагональ, команда, яка атакує, отримує перевагу у плюс чотири гравці. Звісно, за умови, що захисники вчасно рванули за спину цій дивній четвірці. Тільки самогубця від футболу може так ризикувати власними воротами, адже це стовпове стояння має миттєво перетворитися на ривок, аби бодай якось допомогти партнерам. Навіщо? А як інакше, коли м'яч уже в центрі поля, а наш квартет ще потилицю чухає біля чужого штрафного? Це що, вимушений забіг до власних редутів, чи можна було грати інакше? Ні, це не просто професійна помилка, це гірше. Це тупість, якою позбутися важче, ніж слону пролізти крізь вушко голки. І якщо це не тупість, хлопці, то що це? Результат якихось глибинних знань? Можливо, це результат е, якоїсь, якогось експертного аналізу? Вирішуйте самі. Взагалі, невже тренер-фанат стовпової тактики вірить, що залякає воротаря, виставивши перед ним чотири петрушки? Вони нікого не опікують і навряд чи розуміють, навіщо там стирчать. Якщо не залякає, то в чому сенс цього тупого вартування навпроти воротаря? У чому? У божевільні один пацієнт скаржиться лікарю на іншого, бо той вставляє пальці в розетку і кричить, що він торшер. Чому вас це турбує? Питає лікар. Бо я при світлі спати не можу, відповідає той. Навіть у цих божевільних є логіка. А яка логіка у тупого стояння в певних точках поля? Може, підкажете? Один із футболістів, якого змушують бути такою стовпом петрушкою, пояснив мені тренерську настанову. Мовляв, якщо м'яч піде на фланг, треба миттєво робити ривок і вступати в боротьбу. Серйозно? Ривок – це тепер обов'язковий захід? А чи не простіше блокувати самі вектори атаки, не стирчати стовпами, а наблизитись до суперника, який от-от отримає пас від воротаря? Може, так логічніше, тим паче, що моя порада лише підтверджує залізобетонне правило успішної гри.
Але де вже мені змагатися інтелектом із такими тренерами? У них категорії, а в мене дуля з маком. Припустимо, що після діагоналі воротаря той, хто приймає м'яч, забарився чи не зміг його приборкати. Тоді стовпова четвірка ривком може його наздогнати. Так, це можливо. Але це розрахунок на помилку суперника. Виходить, уся ваша тактика тримається на сподіванні, що опонент схибить? Ось ми і дісталися суті. Тренери-стовповики навіть уявити не можуть безпомилкову гру. У їхній свідомості футбол – це океан випадкових ляпів, у чому вони ніколи не зізнаються навіть під розстрілом. І якщо бути чесним, така убога тактика працює, бо гра сучасних команд – це справді вагон помилок, розкиданих полем протягом дев'яноста хвилин. Саме тому фанати стовпів і женуть своїх вихованців у безглузді ривки, сподіваючись накрити того, хто не зміг обробити м'яч. А якщо суперник зіграє чисто, якщо прийме м'яч, одночасно прикидаючи його вперед, де тоді опиниться ваша четвірка, що заважала воротарю? Цей приклад – черговий доказ жахливого рівня нашої тренерської освіти.
Що стосується освіти, я скажу так, хлопці. Освіта, вона, можливо, і є, але ефективність цієї освіти щось я в практичному футболі, в роботі тренерів не бачу.
Кандидатів не вчать думати, їх не привчають аналізувати, у них просто не розвивають критичний розум. Підписуйтесь на канал, буду вдячний за фінансову підтримку. Купуйте авторські книги, такої інформації ви ніде не знайдете. Беру в учні як футболістів, так і тренерів у форматі онлайн-навчання. Всім удачі!